В Наратнівському аграрії було самовільне збирання урожаю. І наскільки ми знаємо, то цих е, хлопців затримали, в них вилучили зброю.
Ну, яку ж в них вилучили зброю? Це були муляжі зброї, зброя була не справжня.
Це були, ну, в нас є інформація, що це були якісь такі автомати з пейнтболу, так?
Ой, я вам не скажу, але це, що зброї в них не було, якби в них було вилучено зброю, то їх би дійсно затримали. А так це не було в них вилучено зброю.
Ну, а де вони її взяли?
Ну, таких подробиць я вам не можу повідомити, не готова вам сказати.
А вже встановили цих осіб?
Так, осіб встановили, і ці особи покинули межі території Волинської області.
Ну, вони не з Волині були, так?
Ні, це хлопці були не з Волині, це хлопці були з інших регіонів країни, достеменно з яких я вам теж сказати не можу, бо не знаю. А по тій ситуації по Ратно, де було умисне знищення чи пошкодження майна, відкрито кримінальне провадження, де кидали пляшки з невідомою речовиною, то по, по тому факту відкрито кримінальне провадження, встановлено автомобіль, на якому були особи, які здійснили цей, скоїли цей злочин. І зараз від, проводяться експертизи.
А експертиза що має встановити?
Ну, ви ж самі казали, як дзвонили, що там автомобіль, якісь рештки речовини. То я так думаю, що повинні ідентифікувати ту речовину, якою кидали, і ту речовину, яка в автомобілі. Чи це, це та сама речовина, чи ні.
Тобто, наскільки я зрозуміла, то відкрито тільки одне кримінальне провадження за фактом е, цього нападу на офіс, так?
Так, так. Так, за фактом нападу на офіс.
А ти, ті хлопці вже, як ви кажете, покинули регіон наш, так?
Так, покинули територію Волинської області.